200 гривень за доставку цієї коробки. А ми розпаковуємо і дивимося, що там. Бо дуже багато питань, скільки коштує доставка. От ми будемо тепер на кожній посилці говорити, скільки коштує доставка. Подивимося, що нам тут вислали. Так, хоп. Так. Все хорошо, все хорошо. Це просто упаковочка. Так. Маємо перше. Так гарно запакували. Так, дивіться, є отакі ці. Зараз будемо. Так. Так, це щось таке маленьке, щось подивимося. Треба до листочок почитати, ну будемо так. А, срібло. Бачите як? Так, ну дивимося. Немагнітні 212 плюс транзистор. Срібло, бачите, написано, немагнітні 212 плюс транзистор. Транзистор он бачу. Зараз ми будемо дивитися це все діло. А тут 100 грам магніт написано. Так. 100 грам магнітного. Зараз ми це все подивимося, перевіримо, переважимо. Це поки що ми в сторону. Тепер читаємо листочок. Так, такий-то, такий-то, такий-то срібло 100 грам. Так, не магніт 219 грам, мідь 7 кг по 255 гривень, що людина відсилала, вже у нас 261 гривня. Латунь 3,7 по 160, у нас вже 161. Разом 8278 гривень. Будемо дивитися. Так, дивимося. Латунь. Так і підписано. Так, що він написав? Скільки латуні? 3,7. Ну, все, латунь, давай на цих вісах. Так, зважимо. 3,8, коробочка 3,7, согласен. Дайте 3,7, в принципі, згоден. Нічого там кримінального нема, все. Все латунька. З кримінального тільки ось такий цей. Опа, так, це є. Тепер йдемо далі. Так. Опа. Так, раз, мідь. Це звідки він і познімав контакти, ви зрозуміли, що з автоматів. То цей раз. Ми візьмемо магнітик. Так.
Так, ми маємо 7,5 кг. Людина написала 7 кг. Тобто на пів кілограма маємо більше. Ну, подивимося, ну. Ну. Все воно. Так і ми маємо. 7,5. Забираємо 7. Завжди приємніше, коли є більше. Гірше, коли пишуть 7, а дивишся там 6,5. Вже дзвониш до людини, кажеш, ви знаєте, ви важили. Ну, коротше, то пишу 7,5. А тепер давайте подивимося. Так, магніт, не магніт.
3 хвилини 45 секунд.
Супер. Зараз ми це все зробимо. Ми хоча б зважимо грубо, нажмемо паузу і тоді цей. Це він пише, що магніт. Дивіться, як чітко. 100 грам. І він написав 100 грам магніт. Дивимося, чи це магніт. Да, все магніт. 100 грам є. Ми ще таку візьмемо кусачки. Угу, воно. Воно. Так, 100 грам є. Так, тако відсипемо сюди. Раз. І тепер 219 грам не магніт. Так, 219 грам.
4,40.
4,40. Дивись, я тако висиплю з транзисторами і нажмемо паузу зараз. Давай. 4,47. Ну, дивіться, давайте так, бо зараз нажми паузу. Можете зробити скріншот, а в нас попались вольфрамові контакти. І зараз в другій частині я про це все розповім. У нас продовження попереднього відео, дивіться, магніт зійшлося 100 грам чітко. Тепер дивіться, в немагніті, ось, питаються, що таке вольфрамові контакти? По-перше, вони дуже важкі. Дивіться, оцього все 77,9 грам. Ну воно реально, дивіться, воно дуже важке. От береш, якби це було взяти там три таких навіть. Ну дивіться, я не знаю, як це показати правильно. Дивіться, блін, ну дивіться, один такий, ну зробимо зараз якийсь експеримент, який я навіть не знаю. Один такий, ну, приблизно, там це 4,5, 3,9. Ну, дивіться, бачите як? Цей навіть більший, але дивіться, цей важить 3,8, а цей важить 4,8. Ну, дуже, ну, вони важкі, вони важкі. Тепер дивіться, ще який нюанс. Коли берете його і берете кутик, і отак пробуєте його надкусити, Полетів. Полетів, бозна куди. Коли береш срібло, він або одразу так надколується, або так, от я давлю, давлю, і він так проламується, як, знаєте, м'який, ніби як якесь, як алюміній ніби. І от дивіться, я його віддавив, а воно, от, ну подивіться, воно злизувало його, бачите, кусачки. Кусачки його, ще, отак, воно його злизувало. А вже тут, ну, тут відстрелило, подивіться. Бачите, тут воно його лизало, ніби от, ну, кусало. А тут воно просто взяло під тиском і відстрелило. Тобто це вольфрамові контакти, вони відійшли від попередньої посилки. І ми часто ще, так як ну, через наші руки багато проходить срібла, але все одно, там, наприклад, ми там здаємо якось там 5 кг і більше, то ну, попадається. Все одно ми пропускаємо трошечки. Ми то дивимося, ну опять я полетіло. Розумієте, я його легенько хочу, легесечко його так давлю, давлю, воно раз, раз відстрелило. Оце вольфрамові контакти. Це обов'язково хотів показати, бо не вийшло. Ну і хромпік, навіть перевірити хромпіком. Ну, це бере чітко. Ну, воно теж бере, але бачите, тут хорошо взяло. І тут воно бере. Ну, це гірше трошки, звісно. Бачите, воно не так прямо різко вступило, вже аж зараз воно бере. Ну, хромпік це не показник вольфрамових. Воно бере все. Показник, оце, що вони важкі. І ще вони, знаєте, які бувають гострі кути. Гострі кути. Прямо такі вони, ну, ідеальної форми і важкі. Ну, вже так з досвідом його починаєш бачити, ну так. Це все, що хотів розказати по вольфрамових контактах. Ну, вже тоді що? Про подаруночки, дивіться. Василь подарував два живчика. Дякую велике. Тепер подаруночки. Круги, два штуки, це зачисні і куча пакетиків, які реально нам треба. Бо я купив файли. Купив он до файли, а тепер ми маємо ще й куча пакетиків.
Ще ззаді зошит.
Ще взаді є, так? Да? Ага, і ось ще взаді є, Сергій підказує, дивіться. Коротше. Крута? <laughs> Бо ми круті, та й крута ця, бачите? І зошити. Зошити теж ми зараз купляємо, то нам реально пригодиться, бо треба десь писати. Тобто, і класно, що відривні, бо ми купляємо, дивіться, 1, 2, 3 відривний, 4, 5, 6 зошитів, всі відривні. Дякую велике вам за подарунки. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.